Раді вітати вас зі Львова, зі стадіону Україна. Тут сьогодні в рамках шостого туру першої ліги зустрінуться львівські Карпати та футбольний клуб «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського на Хмельниччині. Тренери команд Мирон Маркевич та Сергій Нагорняк прямують до своїх тренерських лав.
Так, розпочнеться матч буквально вже через кілька хвилин.
Вже за мить арбітр сьогоднішнього поєдинку Артем Михайлюк із Житомира дасть свисток, який сповістить про початок сьогоднішнього поєдинку. Михайлюку допомагатимуть сьогодні Михайло Юхименко із Луцька та Владислав Дрикін із Рівного.
Розпочався поєдинок. Першими у центрі поля розіграли якраз саме біло-зелені. Вони в білій формі, в зелені номери і прізвища на спинах, у синій формі із білими прізвищами і номерами на спинах. Це команда «Епіцентр». Вся гра, яку прививає вже Маркевич, і ще той Маркевич, який металіст тривалий час тренував, а зараз вже схожа, потихеньку, поступово схожа, але, звісно, потрібен час. Команди не будуються за місяць, за два, для цього необхідний час.
Чачо закидає праворуч на Полегенька. Павло дуже класно спіймав цей м'яч, прострілив у штрафний майданчик. Дивимося зараз, як розгорталася атака. Хороша навісна подача від Чачо на протилежний фланг. Ну і Полегенько вдало спіймав цей м'яч. Тут зараз Беженар класну передачу виписує на Ляшенка, якого загубив якраз Тимофій Сухари. Ляшенко вже в штрафному майданчику б'є, і Гірний паралельно міг також закривати цю передачу.
Він як нападник з гольовим чуттям пішов у воротарський, ось дивимося якраз на повторі.
Ляшенко в штрафному майданчику, але не просувається вперед, змушений віддавати трохи назад, навіс у штрафний майданчик. І удар Григорощука, куди центральний оборонець пішов, свідомо, що на розіграш, на ймовірну подачу. І Степан дійсно пробив по воротах і з вигідної позиції вдарив трохи вище поперечки. Полегенько повноцінно грає правого вінгера, віддає на Чачу, Амбросій навішує, до Демченка м'яч доходить, супер момент у Карпат. І 24-та хвилина, Єгор Демченко пробив по воротах після класного навісу Чачуа поруч зі стійкою.
Ну там пів метра було від стієчки, не більше.
Зараз хороша передача на Невеса, Ігор пробиває, добивання Демченка, ні, знову офсайд.
І офсайд, так. Два такі хороших моменти з інтервалом у 3 хвилини. 24-та була хвилина, і зараз на 27-й. За 3 хвилини два хороші моменти.
Ну, бачимо, Демченко все-таки скоріше не був в офсайді, аніж був, ну, але Чернобай без цього м'яч приборкав, з другої спроби забрав до рук.
Ні, офсайду не було. Навіть із неофсайдної камери помітно, що він знаходився захисник ближче до лінії воріт.
Беженар йде у центр, Беженар, Черпачок у штрафний майданчик, там лише Павло Полегенько.
І є можливість відповідь дати.
Демченко.
Дістав Демченко.
Зараз віддав на Ігора Невеса, той шукає підтримку, віддає назад і проти Невеса порушують правила гравці Епіцентра, і на цьому все.
І глибоко, глибоко як відтягнувся аж у центр поля Ігор Невес. Ну, а у нас 15 хвилина перерва саме разом із командами. Ми перепочинемо і передаємо слово студії.
Ми повертаємося до Львова на стадіон Україна. Тут львівські Карпати сьогодні приймають команду із Кам'янця-Подільського «Епіцентр». Рахунок першого тайму 0-0. Цікавий і насичений перший тайм. Так, якщо є удари, то вони не особливо сильні. Можливо, зараз Демченко віддає на Ігора Невеса. Ігор пробиває поруч зі стійкою.
Ну, було пару хороших моментів у Карпат в першому таймі. 24, 27, я пригадую, два поспіль такі моменти дуже хороші були. І ось зараз потихеньку вже на початку другого тайму Карпати починають десь іздалеку цілити, як у даному випадку. Чачуа. Так, це все-таки навіс. І робить він навіс, удар головою! Забирає голкіпер. Ну там легко забрав голкіпер м'яч, тому що і вдарити було важкувато з-під захисника.
Ну, але Владислав Бабогло це зробив, пробив, можливо, не дуже сильно, але відзначаємо.
І він показує, що він вміє грати головою.
У нас зараз так ще один дебют буде. Бачимо, готується вихід на поле Крістіана. Крістіан фактично не грав у Європі, був у нього невеличкий досвід в Португалії, а так усе своє футбольне життя провів на батьківщині у Бразилії. Саме у Бразилії, в Понте-Прети, Карпати орендували Крістіана до завершення цього сезону. Павло навішує і знову Крістіан! Ой-ой-ой! Який у нас дебют! Другим дотиком за Карпати Крістіан Ноту Соуза забиває і нагадує часи, ну, напевне, Джуліуса Гахови.
Ось дивимося повтор. От він вже віддав цей пас і сам пішов у штрафну зону.
І пішов свідомо на цей навіс. І Григоращук, який не помилявся в сьогоднішньому поєдинку. Степан відіграв до 74-ї хвилини майже ідеально, йшов в атаку, чудово грав в обороні. Тут, ну, не знаю, чи він загубив, але в всякому разі оборона Епіцентра загубила Крістіана.
І з правого флангу є у нас продовження. На Чачуа пас, капітан віддає на Равлика.
Равлик.
Равлик битиме сам, і він б'є!
Равлик! Оце так вихід, оце два дебютанти і фантастика.
Собі!
Ще один гол дебютанта Віталій Равлик.
Дебютанти зробили цю гру. Дивимося ще раз. Ось де. Момент, удар здалеку і в дев'ятку, як же класно поцілив Равлик. Чачуа, автор гольової передачі.
Неймовірно просто. Завжди подобалось, коли, знаєш, коли новачки з дороги фактично потрапляють у склад. Віталій Кварцяний завжди любив таке практикувати. Вчора заявили, сьогодні вже в основі. Не завжди, звичайно, це працює, але ці емоції, цей кураж сьогодні і у Равлика, і в Бабогло, і в Крістіана. Амбросій Чачо навішав штрафний майданчик. Порох вистрибує над поперечку під м'яч, там і Порох, і Бабогло. Два центрбеки були.
Ну і часу вже залишається менше 5 хвилин основного. Ну, звісно, що буде компенсовано. До 5 хвилин, я думаю, це, напевно, точно. Але навіс буде. Є. Навісна передача. Головою захист вибиває. І в цей момент лунає свисток фінальний, який сповіщає про те, що Карпати сьогодні виграли у футбол.